Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Польща може повністю закрити кордон з Україною. Стало відомо, наскільки зросла середня зарплата в Україні з початку війни. Нафтогаз назвав плани по видобутку газу на двадцять четвертий рік. Нафтогаз України у двадцять третьому році збільшив видобуток газу, а також запустив вісімдесят шість нових свердловин. Державна компанія у двадцять третьому році видобула близько чотирнадцяти мільярдів кубометрів природного газу. Це на п'ять відсотків більше, ніж у двадцять другому році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами прем'єра, завдання на двадцять четвертий рік для групи «Нафтогаз» – вийти на видобуток в п'ятнадцять мільярдів кубів газу. Середня зарплата в Україні зросла з п'ятнадцяти тисяч гривень в січні двадцять третього року до дев'ятнадцяти з половиною тисяч гривень на початок двадцять четвертого року. Зростання склало тридцять відсотків. Про це свідчать результати досліджень компанії Work точка ю а. Зазначається, що за кількістю вакансій ринок праці відновився на дев'яносто три відсотки у порівнянні з показниками, які були на початок війни. На ринку праці збільшилася частка жінок з п'ятдесяти семи відсотків до шістдесяти двох відсотків. Також зросла частка людей у віковій групі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Лідерами за кількістю вакансій є Київська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська і Харківська області. У цих областях зосереджено шістдесят три відсотки усіх вакансій. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розглядає можливість повного закриття кордону з Україною для торгівлі, але за погодження з Києвом. За словами польського прем'єра, це рішення буде тимчасово і взаємно болюче, оскільки Польща має профіцит у торговому балансі з Україною. Туск заявив, що готовий приймати важкі рішення, коли йдеться про кордон з Україною, але завжди консультуючись з Києвом, щоб не було непотрібної напруги. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!